Всім гарного дня! У мене часто запитують, які я беру горщики для петуній, точніше не так, скільки саджанців я саджаю в один горщик. Ну ось подивіться, горщики в мене 20 літрів, тобто великі горшки. Хотіла ще більше, але придбала такі. Раніше в мене були залізні відра на 25 літрів, то в одне таке відро я саджаю одну рослинку. Це в мене маленькі живці, можна і більше, звичайно, садити, але я пороздавала, і в мене залишилися отакі живці в 100-грамових стаканчиках. То я їх висаджую, вони зараз я їх поприщіпувала вже, і скоро вже воно піде в мене кущитися, і через тиждень-два буде така полянка, а до кінця червня воно буде звисати. Землю я брала звичайний трохи землі з городу і плюс компост. Не навоз, а саме компост, тобто перепрівша трава. І повністю цей компост я сюди використовую, тобто це не покупна земля, бо в мене немає можливості купувати на всі ці відра покупну землю. Я використовую багато років просто звичайний компост, він рихлий, але влітку, коли вже земля трохи втрамбовується, залізним штирем я просто так прокалую і трохи рихлю землю до самого низу. Не треба боятися, що там порушиться коріння, нічого страшного, петунія навіть, он, чуєте, як в мене лелеки кричать біля хати. І так, по петуніям. Дивіться, якщо у вас петуніі звичайні, кущові, маленькі петуніі, ті, що не дуже дорогі. Ось на ринку я сьогодні дивилася, кущова петунія 25 гривень 30 саджанець, а ампельна 50. То це в мене ампельні. Це в мене опери. Оце 20 літрів на один кущ, це їм достатньо. А оце в мене тайдал. Ще теж маленький саджанець, нічого страшного. 2 дня всього, як висадила в ці горшки, то воно ще тільки корінчики набирають. То дивіться, тайдалу цього горшка навіть замало. Горщик тут не менший, просто без подставки. Тут в мене під цими горщиками в мене подставка, а цей просто на траві стоїть. То тайдалу можна і більше. В мене один тайдал ріс в великому колесі від КАМАЗу, то до осені він займає його повністю. Чому я саджаю саме так, один на такі великі відра?
Дивіться, можна посадити в 5-літрові відра. Що це буде? Це частіше поливати, це частіше підживлювати. А ще дуже часто потрібно буде просто так дуже сильно обстригати цю петунію, тому що вона буде старіти, лисіти і буде така не дуже гарна. Чим більше землі, тим рідше ви будете її стригти. В таких горщиках я можу стригти один раз, дивлячись, яке літо. Бува таке, що взагалі не стрижу. Тобто ціле літо в мене гарні кущики, мені не доводиться їх стригти. А от якщо горщик маленький, то там ви просто замучитесь дуже часто їх підживлювати, <clears throat> поливати, бо їм просто не вистачить. А от на кущову петунію, на одну, достатньо 3 літри. Тобто маленький горщик і їй достатньо 3 літри на одну. Якщо ви берете кущову петунію на таке відро, то штук 5 отак посадити, їй буде дуже-дуже повільно тут. Штук 5, а то і 6 можна сюди вперти кущових. А от ампельних бажано лише одну. Є невеличкі сортосерії, цих можна садити і по дві. Зараз я перейду. Ось подивіться, в мене це я щойно посадила, вона прив'яла. Ось теж у мене одненька сидить. Це я купила, там у мене ще безлад, бо все ще розробляю. Це я вчора підхоа купила, дуже хотіла жовту. Ви погляньте, яка красунечка. В мене вже така красунечка колись була, але я не хочу їми займатися і зберігати їх протягом всієї зими, то просто мені простіше купити. Погляньте, яка красунечка. В чому перевага ще таких горщиків? Якщо ви не можете їздити кожен день, поливати ваші петуніі, то така петунія витримає. А от якщо в маленькому горщику, як би ви її не ставили, все одно на вулиці дуже спекотно влітку, і вона просто у вас засохне. В мене були випадки, коли я кущові петуніі ставила просто на сонечко, їхала на роботу, ввечері приїжджала, воно вже таке, знаєте, було вялене, гарне, хоча зранку я його полила. Просто не вистачає місця і дуже сильно пересихає земля. Тут я ще буду думати, що робити, щоб, не знаю, може, чи фольгою оберну ці відра, бо вони чорні і земля буде перегріватися і швидше сохнути. Я ще подумаю, чим їх обгорнути. Ну, а поки що, поки так.